Привіт, дівчулечки! Сьогодні ми з вами поговоримо про рекрутинг в інстаграмі найелементарнішим методом, який абсолютно не потребує ніяких капіталовкладень. Нам потрібен лише інстаграм-сторіночка. Попередньо я рекомендую все ж таки більш-менш привести її до ладу, тобто, щоб в шапці профілю не було написано там мамулечка, квітулечка, ля-ля-ля, сю-сю-сю. Це, в принципі, більше нікому не цікаво. А ваша основна задача, щоб в шапці профілю людина бачила, чим ви можете бути їй корисною. Да? Тобто, що ви навчаєте заробляти там, чи там доведуть до якогось доходу конкретного. Ну, тобто, все, що ви забажаєте, головне, щоб була якась конкретна користь від вас людині. Трішки приведіть в порядок хайлайтси, тобто, щоб була хоча б якась ваша історія, щоб якщо людина переходить на вашу сторінку, то вона могла приблизно зрозуміти, хто ви, що ви і, в принципі, чим займаєтеся. Ну і, звичайно, аккаунт сам. Я рекомендую все ж таки, щоб це були не якісь там сторінки з каталогу, не просто продажні якісь пости, так, а більш-менш, щоб вона розповідала про вас як особистість, про вас як лідера і так далі. Отож, найперше, що нам потрібно зробити, це знайти людей, яким ми будемо пропонувати. Пропонувати всім підряд, звичайно ж, ми не можемо, тому що, по-перше, якщо ви просто зараз зайдете, наприклад, до якоїсь людини на сторінку і напишете їй, вона не побачить вашу смс. Вона обов'язково повинна бути серед ваших читачів, тобто ось тут. Як зробити, щоб вона туди потрапила? Спершу ми повинні надіслати їй запит. Яким чином я шукаю людей? Натискаємо на оцю лупу знизу, так, і потім ось тут вгорі прописуємо. Без різниці, якогось блогера берете, можливо, навіть з вашого регіону, можливо, там манікюрщицю, можливо, магазин одягу. Ну, я дуже часто, наприклад, заходжу просто до блогерів, так, які мені подобаються, наприклад, так, і якщо ви знаєте, що, наприклад, там це мама в декреті, значить у неї аудиторія все ж таки буде більшість мамочки в декреті. Так, якщо ви знаєте, що це, наприклад, дівчинка, яка займається манікюром, то теж в неї аудиторія, дівчатка, які люблять гарно виглядати і так далі. Так, поїхали. І так, сьогодні для роботи я обрала цей аккаунт, аккаунт «Торгова сторінка» для жінок, і, в принципі, то я думаю, що тут можна знайти досить таки цікавих дівчат та жіночок. Перший спосіб — заходимо конкретно в читачі. І, бачите, я тут уже трішки працювала. Так, обираємо тих людей, які просто нам симпатичні. Не рекомендую надсилати чоловікам, тому що дуже рідко трапляється таке, що людина в мережевому, саме чоловік, цілеспрямовано ось так через просто смс прийде на цей бізнес. Звичайно, є винятки, але, ну, моя особиста позиція така. Ви ж можете писати, кому ви вважаєте за потрібним. Я частіше за все пишу мамам в декреті, так, просто дівчаткам.
які мені подобаються, наприклад, можливо, які торгівлею займаються і так далі. І після того, коли я підписалася, для того, щоб привернути увагу до себе, я пролайкую як мінімум 3 фотографії. Так? Тоді виходимо, знову іду, дивлюся, хто мені тут симпатичний, наприклад, Дем'янюк Оля. Так, відкриваємо, теж взяла і пролайкала, наприклад, там 3 фотографії. Якщо ви, наприклад, підписалися, людина вам не дуже подобається, коли ви відкрили її аккаунт, звичайно ж, можете відписатися і, в принципі, ну, не допрацьовувати цю людину. І ось так я надсилаю запити в друзі і пролайкую хоча б там, наприклад, 20 сторіночок на годину. Чому? Тому що Інстаграм може заблокувати через надмірну активність. Але якщо у вас є декілька сторінок, ви розумієте, можете працювати, наприклад, там спочатку з однієї, потім з іншої і так далі. На добу рекомендую з однієї сторінки не більше 100 таких підписок робити, якщо у вас вже більш-менш такий старіший аккаунт. Якщо зовсім новенький, то десь до 60 на добу. Перший варіант, як ви побачили, через ось цю кнопочку «Читачі». Другий варіант – можемо заходити на останній пост торгової сторінки і відкривати тих людей, які вподобали цей пост. Тобто люди нещодавно заходили на цю сторіночку, тобто були активні і, в принципі, то ми знаємо, що, скоріше за все, вони скоро переглянуть ваш запит, там, наприклад, да, і відреагують або ж ні. Так, теж за таким самим принципом. Лана Анатоліївна. Ну, в Лани Анатоліївни бачу жодного поста, скоріше за все, сторінку не веде активно, тому я запит забрала. Так, ідемо далі. Ось якась Наталя. Так, молода, гарна дівчина. Так, ідемо далі. Лена Юр'ївна, Свята Сердюкова. Так, зрозуміли. Тобто, ось таким чином ви обираєте тих людей, які підходять під вашу цільову аудиторію. Так, в Юлі немає ніяких фото. Так, Козачинська. Теж обмежений. Так. І таким чином, як я вже сказала, хоча б 100 людей в день ми опрацьовуємо ось так, першими повідомленнями. Далі, коли ви розіслали, вірніше, коли ви розіслали запити на дружбу, так, ось отут, де сердечко в нас, будуть позначатися люди, які починають за вами стежити, так? Тобто, які відповіли на ваш запит на дружбу. Тоді переходимо на їхній профіль, і тільки тоді ми пишемо їм перше повідомлення, тому що ця людина зможе вашу смс побачити як мінімум. Так? Яким чином пишемо перше повідомлення? Рекомендую мати всі шаблони смс окремо збережені. У мене це в Телеграмі свій канал «Шаблони».
Так, і зайшовши сюди, я просто-напросто копіюю повідомлення і вставляю в нашу переписку. Але обов'язково додаю ім'я. Наприклад, там «Доброго дня, Юля». Так? Так. Далі, дивіться. Ви можете перше повідомлення прописати, як вам подобається. Я ж написала так. Доброго дня, Юля, маю для вас цікаву пропозицію. Мене звати Альона, я з Харківської області. За час декрету освоїла нову професію і стала директором великої мережі інтернет-магазинів. Зараз навчаю і допомагаю таким же дівчатам, як і я. Наразі дуже багато роботи і у мене відкрита вакансія. Навчання безкоштовне, вкладів не потрібно, лише 2-3 години вашого вільного часу і ваше бажання. Дохід постійно зростає, кількість місць на індивідуальний супровід обмежена. Розказати деталі. Тобто дивіться, що є в цьому СМС. В цьому СМС я буквально зовсім трішечки розповіла про себе, яким чином я сказала, що я освоїла цю нову професію, так, і вказала на те, що це фактично було в декреті. І що я стала навіть директором великої мережі інтернет-магазинів. Тобто людині все посильно. Далі перелічила, що потрібно, що не потрібно від неї, і обов'язково в кінці закінчила тим, що я поставила запитання. Тобто розказати деталі, і далі людина вже напише так, ні, не цікаво і так далі. З ось таких повідомлень ви можете, не знаю, пропрацювати дуже велику кількість людей. Якщо у вас є, в принципі, то час і бажання розвиватися, методи рекрутингу потрібно використовувати всі. Звичайно, ми вже дуже багато переходимо на те, щоб запускати реклами, на платні методи, таргетовані і так далі, коли заявки просто самі приходять до нас. Але якщо у вас ще поки що немає великого потоку вхідних заявок, а працювати з кимось потрібно, то все ж таки рекомендую цей метод не уникати. А для того, щоб ви навчилися правильно вести діалоги, правильно відповідати, відпрацьовувати заперечення, починати з ось таких безкоштовних методів, на яких ви просто напрактикуєтеся, і уже далі вам буде з чим працювати. Як далі допрацьовувати людей, що далі їм скидати, якщо відповідь так або відповідь ні, ми з вами проговоримо в наступних відеоуроках.